не менш важливим для нас партнером з розвитку, ніж Європейська комісія, оскільки реформування законодавства про залізничний транспорт є частиною політики розвитку Світового банку ді пі ел. І Україна так само регулярно отримує підтримку макрофінансову від Світового банку саме за свій поступ в напрямку лібералізації залізничного транспорту як частини загального процесу лібералізації економіки в цілому. А при цьому цей закон про безпеку та інтероперабельність, він не випадково є першим хронологічно в порівнянні з законом про ринок, бо, знову ж таки, як всі ви вже чули і від пані Олени, і від пана Валерія, без отримання, без проходження низки процедур відповідно до директив сімсот дев'яносто сім і сімсот дев'яносто вісім, фактично жоден перевізник не отримує в Є С доступ до колії і не може розпочати свою діяльність. Тому запуск саме закону про безпеку та інтероперабельність, запуск цих процедур, запуск національного органу з безпеки, запуск процедур сертифікації рухомого складу, сертифікації підприємств з технічного обслуговування, сертифікації безпеки та авторизації, сертифікації машиністів і так далі. Ці всі процеси мають хронологічно розпочатись ще до того, як ринок буде фактично відкрито. Щоб коли ринок все-таки буде вже нарешті відкрито, ми були до цього готові повністю, були конкурентними з іншими країнами Є С. Сподіваюся, що ми теж на той момент вже будемо членами Є С. І щоб всі процедури були налагоджені, всі суб'єкти господарювання знали, до кого звертатись, чим всі суб'єкти державної влади, в свою чергу, знали, як працювати в рамках нових процедур відповідно до директив. Я не буду зупинятись на цьому рішенні так щодо розділення індикаторів Ukraine Facility, про це вже вичерпно зазначила пані Олена. Тобто це так, це ідея, яка вийшла від нас, вона підтримана європейцями. Ми з... протягом цього року приймаємо перший закон про безпеку та інтероперабельність, протягом наступного року закон про ринок. А, варто відзначити, що це навіть закріплено формально в тексті законопроекту. А, ми маємо, ну, Кабінет міністрів України має протягом півроку від, від опублікування закону про безпеку та інтероперабельність подати на розгляд Верховної Ради е, наступний проект закону про ринок. Тобто це формальне зобов'язання буде уряду, і, ну, зрозуміло, що авторами цього законопроекту так само буде Міністерство розвитку, і ця робота вже ведеться. А, Так само, як майбутній закон про ринок не є стовідсотковим перенесенням законопроекту дванадцять сорок два, так само і закон про безпеку та інтероперабельність, він, звичайно, базується на відповідних положеннях, які ви всі бачили в законопроекті дванадцять сорок два. Тут менше змін в порівнянні з законом про ринок, але теж ми враховували ті коментарі, які ми отримали від ді джі Move, від Світового банку, від... Ми намагались врахувати зауваження центральних органів виконавчої влади, профспілок і інших заінтересованих сторін, які вони давали ще до законопроекту дванадцять сорок два, тобто, щоб ми на, на випередження, не чекаючи формальної процедури погодження, вже збалансували інтереси основних стейкхолдерів. А цей законопроект імплементує повністю, ну, в більшості своїх положень три основних директиви. Це директива дві тисячі сім п'ятдесят дев'ять, яка стосується ліцензування та сертифікації до машиністів, директива дві тисячі шістнадцять сімсот дев'яносто сім, яка стосується інтероперабельності, технічної сумісності. Знову ж таки, імплементація цієї директиви до відкриття ринку також є дуже важливою, хоча б з огляду на ті проекти з будівництва євроколій, які вже зараз реалізуються. То ми маємо, знову ж таки, ще до того, як ми вступимо в Є С, вже розуміти, як ми будемо імплементовувати в наше регулювання технічні специфікації інтероперабельності, інші правила директиви сімсот дев'яносто сім і директива з безпеки, директива сімсот дев'яносто вісім. Також частково, ну, в частині третього розділу директиви ми імплементуємо цим законопроектом директиву про єдиний європейський залізничний простір дві тисячі дванадцять тридцять чотири, оскільки вже в цьому законі ми закріплюємо новий підхід до ліцензування залізничних перевізників, незважаючи на те, що цей закон ще не відкриває ринок, але він вже змінює підхід до ліцензування. Так, на сьогоднішній день ліцензії видаються Укртрансбезпекою в першу чергу на підтвердження безпечності перевезень. З прийняттям цього закону сертифікат безпеки буде підтверджувати безпечність впровадження системи управління безпекою руху, а ліцензія стосуватиметься виключно таких речей, як фінансова спроможність, бездоганна ділова репутація, страхування, відповідальності і так далі. Тобто ліцензія стосуватиметься економічної частини, небезпекової. Ми не випадково запускаємо її разом з, з, з безпековими директивами, хоча від нас цього не вимагає Ukraine Facility, оскільки ідея, в принципі, регулювання в Європі в тому, що ліцензії, сертифікат безпеки, вони пов'язані між собою не, нерозривно. Неможливо отримати сертифікат для безпеки, попередньо не отримавши ліцензію. Тому цей процес, ця, цей взаємозв'язок ми втілили в законопроекті. А, крім того, ми принаймні в основних е, положеннях, основних принципах регламент, е, імплементуємо також і директивні акти Європейської комісії, оскільки з входженням України в переговори ми не так, як раніше по угоді про асоціацію, зв'язані лише виключно тими директивами, які вказані в угоді про асоціацію. На сьогодні ми зобов'язані імплементовувати весь масив залізничного законодавства Є С, тому принаймні основні моменти, більша деталізація буде, звичайно, на підзаконному рівні, але принаймні основні аспекти зазначених на цьому слайді імплементаційних регламентів, рекомендацій, рішень Єврокомісії ми імплементовуємо також в законі. Це стосується навчальних центрів для машиністів і процедури їх визнання, це стосується оцінки ризиків, процедур видачі сертифікатів авторизації та сертифікатів безпеки і вимог до підприємств з технічного обслуговування та ремонту рухомого складу і, знову ж таки, процедури їх визнання. Як я вже казав, загальна ідея цього закону – це стати містком до наступного, до повної лібералізації, до відкриття ринку. Тим не менш, цей закон є цінним сам по собі. Він виходить з трьох основних загальних засад. По-перше, це пріоритетність забезпечення безпеки руху, безпеки громадян, транспортної безпеки. Тут я а, а, зверну вашу увагу на те, що навіть назва закону, вона змінилась в порівнянні з первісною, з, з Ukraine Facility. Це вже не закон про безпеку руху та інтероперабельність, це закон про безпеку та інтероперабельність. Безпека включає в себе два компоненти. Це безпека руху, тобто це те, що безпосередньо вимагається директивою сімсот дев'яносто вісім, і це транспортна безпека, це не євроінтеграційна складова, це складова, яка стосується передусім нас всіх, живучи в Україні, це захист, фізичний захист об'єктів залізничної інфраструктури від актів незаконного втручання, терористичних актів, будь-яких намагань вчинити диверсії і так далі. Тобто це комплекс вимог, які не охоплюються директивами, але які є, ну, подібними до тих, які на сьогодні врегульовані законом України про, про захист критичної інфраструктури, але потреба в окремому регулюванні також є, бо не всі об'єкти залізничного транспорту віднесені законом до критичної інфраструктури. Тому ми якби робимо певний комплекс вимог до володільців цих об'єктів в цьому законопроекті, цьому присвячена окрема стаття шістнадцять, і це, я вважаю, в сьогоднішніх умовах не менш важливо, ніж європейська інтеграція сама по собі. А, крім того, це забезпечення технологічної сумісності національної залізничної системи з трансєвропейською транспортною мережею для початку, принаймні на основних напрямках перевезень, виходячи з того, з тієї дорожньої карти інтеграції України, так, в Ті Ен Ті, про яку згадував пан Валерій. І третє, що теж дуже важливо не лише в контексті євроінтеграції, а й в контексті повсякденної зручності спілкування з державою громадян та бізнесу, це надання громадянам та суб'єктам господарювання публічних послуг в сфері безпеки та інтероперабельності залізничного транспорту за принципом єдиного вікна. Це означає, по, по суті, що єдиний орган, яким буде національний орган з безпеки, про який я розповім детальніше, надаватиме всі без винятку публічні послуги в цій сфері. Це чотири дозвільних процедури, одна адміністративна послуга і дві платних публічних послуги. Я про це все теж детальніше на наступних слайдах розкажу. Це перегукується з функціоналом Європейського агентства залізниць ЕРА, який так само є так званим one-stop shop, так, єдиним контактним центром для всіх підприємств, для отримання ними всіх послуг. Тобто в Європі це працює дещо по-іншому, вони є єдиним контактним, єдиною точкою входу, а потім деякі послуги надаються безпосередньо ЕРА, а деякі делегуються на рівень держав-членів. Але звертається будь-який заявник безпосередньо до ЕРА. А в нас це працює до вступу в ЄС більш прямолінійно, просто всі послуги надаються одним органом. Це стосується і ліцензії також. Окрім впровадження нових послуг і, в принципі, перед тим, як впровадити нові послуги, законопроект змінює структуру відповідальних органів. На сьогоднішній день повноваження в сфері безпеки та технічного регулювання на залізничному транспорті розпорошені. Вони характеризуються дублюванням, якась частина повноважень не охоплена взагалі законодавством, якусь частину здійснює поки що до того, як здійснена реформа і на період воєнного стану Укрзалізниця. Наприклад, це стосується контролю за продукцією залізничного призначення, так, за рухомим складом, то те, що в принципі є частиною вимог з інтероперабельності. А, якусь частину здійснює Укртрансбезпека. Наприклад, тут я наведу приклад, який в поточному регулюванні, ну, суперечить е, європейському, Укртрансбезпека одночасно є органом з розслідувань, і при цьому ж вона ж на сьогодні видає ліцензії, так, які, по суті, стосуються до, до безпеки. Тобто за такого підходу а, розслідування не є повністю незалежним, бо мета розслідування подій на транспорті – це виявлення недоліків в системі управління безпекою. Якщо орган, який сам видає ліцензії, сам контролює систему управління безпекою, проводиться розслідування, то, ну, зрозуміло, що є ризики, що якісь... Це абсолютно, я, я не хочу цим там ставити під сумнів компетенцію Д С Б Т чи, чи добросовісність. Це просто, ну, закладений в регулювання, закладене в регулюванні прогалина, що один і той самий орган не повинен розслідувати те, що, в принципі, він контролює. Так? А, тому а, один з основних, одна з основних задач цього закону – це розмежувати повноваження чітко. Тобто за Міністерством розвитку громад та територій залишається, як і зараз, формування політики. Ми забираємо в міністерство функції з реалізації державної політики, які в нього зараз є, наприклад, в технічному регулюванні. І всі функції за трьома директивами: функція сертифікації машиністів, функція з реалізації державної політики в сфері технічного регулювання і з реалізації технічної державної політики в сфері безпеки. Всі ці функції лягають на Національний орган з безпеки, National Safety Authority в, в, в директивах. А закон не визначає і не повинен визначати, бо це компетенція виключно Кабінету міністрів, чи це буде новий орган, чи це буде реформований, посилений Д С Б Т. Це якби вирішуватиметься вже безпосередньо в процесі імплементації законопроекту. В обидвох підходів є свої плюси і свої мінуси. Головне не залишати як є. Так? Тобто, якщо буде достатньо посилена Д С Б Т, вона отримає більше персоналу, більше фінансування, то так, це теж буде краще, ніж зараз. І так само законопроект цей згадує про існування окремого національного бюро з розслідування аварійних подій, яке створюється окремим законом, і проект цього закону тринадцять шістсот сімдесят чотири, він вже зареєстрований у Верховній Раді, він також розроблений міністерством. То це Національне бюро з розслідувань аварій буде розслідувати аварійні події на всіх видах транспорту і е, забере на себе функції з передбачені директивою з розслідування подій. Е, таким чином усунеться дублю, е, поєднання в одному органі повноважень, які, в принципі, не можуть поєднуватися в одному органі ні з точки зору АКІ Є С, ні з точки зору здорового глузду.
Тобто ключовим суб'єктом в цій системі є саме Національний орган з безпеки. На нього лягає дуже велика кількість повноважень, і це потребуватиме, звичайно, певного фінансування з державного бюджету, це потребуватиме посилення кадрового, якщо це залишиться Д С Б Т. Тобто це в будь-якому разі орган, який здійснюватиме набагато більше функцій, ніж зараз. Це орган, який, як я вже зазначав, буде видавати всі дозвільні документи та надавати публічні послуги, він буде здійснювати технічне регулювання і, що не менш важливо, вестиме реєстр. Реєстри є важливою частиною директиви сімсот дев'яносто сім. Законопроект передбачає близько десяти реєстрів. Вони не можуть бути поєднані в якийсь один великий реєстр, бо у них у всіх різні технічні параметри, плюс в подальшому при вступі України в Є С частина реєстрів буде віддана централізовано на ЕРУ, частина залишиться у віданні Українського національного органу з безпеки. Тобто зрозуміло, що знову ж таки ведення реєстрів потребує і коштів, і технічної допомоги, і знову ж таки персоналу, який буде адмініструвати реєстр. І також Національний орган безпеки буде органом ліцензування. Міністерство, як і раніше, формуватиме політику, координуватиме діяльність цього органу, а але не органу з розслідувань. Орган з розслідувань є незалежним від міністерства, він створюється безпосередньо Кабміном у, у формі державної спеціалізованої експертної установи, є повністю незалежним як від Національного органу з безпеки, так і від міністерства, щоб його діяльність була якомога більш неупередженою в, в розслідуванні. І, і також як міністерство, так і Національний орган з безпеки матимуть повноваження здійснювати міжнародне співробітництво в зазначених сферах. Це дуже важливо в контексті безпеки та інтероперабельності, бо багато процедур централізовані на рівні Є С, і ми ще до вступу в Є С маємо синхронізувати свою діяльність, наприклад, в розробленні технічних специфікацій інтероперабельності в, в, в тих самих реєстрах. Ми це маємо синхронізувати ще до вступу з країнами членами Є С. І, власне кажучи, така робота вже доведеться. Україна є спостерігачем в, в низці робочих груп, а, тому це той напрямок, який необхідно буде розвивати далі. Отже, що стосується безпосередньо процедур. Це дуже така технічно складна і текстово найобширніша частина законопроекту – це регулювання кожної з дозвільних процедур, адміністративної послуги та платної публічної послуги, оскільки наше законодавство є в цьому контексті більш вибагливим, ніж законодавство Є С. Ми маємо закон про адміністративні послуги, маємо закон про дозвільну систему, і тому всі процедури мають бути чітко врегламентовані на рівні закону. Закон про адміністративну процедуру, знову ж таки, новий. Тому в законі подекуди достатньо складні, достатньо технічні норми є, але це виправдано як мінімум тим, що бізнес одразу, не чекаючи якогось регулювання на рівні Кабміну, буде в принципі розуміти, що від нього вимагається для того, щоб отримати той чи інший документ. Тут ще варто зробити такий екскурс, знову ж таки, в минулі виступи. Так, цей закон не відкриває ринок перевезень, цей закон не відкриває доступ до інфраструктури, але цей закон вже лібералізує деякі види господарської діяльності в сфері залізничного транспорту. Як мінімум, з появою цього закону і з його набранням чинності вже можуть бути приватної форми власності навчальні центри для машиністів, приватної форми власності і окремі від перевізника суб'єкти, відповідальні за технічне обслуговування рухомого складу. Тобто всі ці процедури врегульовані, всі вони відкриті для будь-кого, хто, хто, хто може їх, хто може отримати ці документи, хто відповідає критеріям, встановленим законом. Тобто це вже певною, певною мірою лібералізація, це вже допуск додаткових суб'єктів господарювання до сфери залізничного транспорту, від яких вони на сьогодні не представлені. На завершення, і що, в принципі, найбільш тут важливо, це дорожня карта. Так, ми, ми говорили про перехідні періоди. Тут теж, зрозуміло, з дня прийняття закону нічого не, не запрацює, а, але за три роки закон має набрати чинності повністю. Для цього поетапно мають бути здійснені такі кроки. В двадцять шостому році має запрацювати Національне бюро з розслідування аварій. В принципі, якщо законопроект тринадцять сто сімдесят чотири буде прийнято найближчим часом, то саме так це і буде. А до першого січня двадцять сьомого року а, має бути організовано, тобто ну, чи створено, чи реорганізовано, посилено Д С Б Т, Національний орган безпеки, який в подальшому між двадцять сьомим і двадцять восьмим роком бере на себе значну частину роботи з прийняття нормативно-правових актів разом з міністерством, з набору та тренування свого власного персоналу, матеріалу, з, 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 з посилення інституційної спроможності в плані фінансування, обмін досвідом з Європейським залізничним агентством, з органами з безпеки країн-членів Є С, з транспортним співтовариством, з, з іншими структурами, бо е, якби за, за два роки Національний орган з безпеки має наростити достатню спроможність, щоб, грубо кажучи, з першого січня двадцять дев'ятого року бути готовим виконувати абсолютно всі процедури, передбачені законом. А також одним з проміжних кроків є посилення адміністративної відповідальності за правопорушення в сфері безпеки на залізничному транспорті, оскільки на сьогодні, як я думаю, ви всі знаєте, наш Кодекс України про адміністративні правопорушення, він застарів як з точки зору самих складів правопорушень, він, він не оперує, зрозуміло, що новими процедурами дозвільними, які будуть впроваджені цим законом, так і з точки зору санкцій. Санкції за, за правопорушення в сфері безпеки на транспорті, можливо, за винятком тільки внутрішнього водного транспорту, де також були зміни з прийняттям закону, вони є занадто низькими для того, щоб когось демотивувати до законної поведінки. Тому це, це, це теж буде важливий етап. І ще один важливий етап – це адаптація структури Укрзалізниці до вимог нового за, за закону. Це теж має бути зроблено протягом двох років. І тут мова не йде про анбандлінг. Тут мова не йде про розділення рахунків, утворення окремих юридичних осіб і так далі, але а, закон про безпеку та інтероперабельність залізничного транспорту вже оперує, як було зазначено, окремими суб'єктами: оператор інфраструктури, перевізник, суб'єкт господарювання, відповідальний за технічне обслуговування і так далі. Тобто всередині структури Укрзалізниці окремі суб'єкти мають відповідати за безпеку перевізної діяльності, окремі за безпеку інфраструктури, за безпеку вантажних перевезень та пасажирських. Це якби підготовчий крок до справжнього анбандлінгу, який вже буде впроваджений наступним законом, законом про ринок. Ну, в принципі, на цьому я завершу.